І ще разочок. Хода.
Так починають свій день відвідувачі денного відділення Саксаганського терцентру. Фітнес-програма заряджає енергією та додає позитиву, діляться літні люди. Зізнаються, після довгої перерви до свого терцентру повертаються із задоволенням.
Зумба. Занимаюся два рази в неділю, будемо займатися. Питание дуже хороше, штат у нас дуже хороший такий, врачі, медсестри. Що, якщо обратитися, вони все поможуть.
Кормлять хорошо, і чистота, і ремонт такий красивий. Ну, в общем, дуже-дуже задоволена.
2 года не приходила, потому что тут ковид и все такое. А сейчас с удовольствием. Только предложили, сразу же пришли. Все нравится, и питание, и вот девочки нас все тут, как говорится, ну, завлекают всем, и танцы, и музыка, все, всем мы довольны.
У Саксаганському терцентрі сьогодні обговорили діяльність міських закладів соціальної сфери під час війни. Створити комфорт для людей поважного віку – задача територіальних центрів, зазначив виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. На обліку терцентрів міста нині понад 17 тисяч криворіжців, 11 тисяч з них соціальні працівники обслуговують на дому. Вже в цьому році співробітники терцентрів надали більше як 700 тисяч соціальних послуг, а торік ця цифра перевищила 2 мільйони. У найважчий час криворізькі терцентри стали шелтерами для внутрішніх переселенців.
З початком повномасштабного вторгнення ми перевели наші 8 територіальних центрів по соціальному обслуговуванню населення в цілодобовий режим. І вони якісно обслуговували як мешканців нашого міста, так і тимчасово переселених людей. І, безумовно, ми сюди селили дуже важкі категорії, маючи різні хвороби і свої вади. Тому через наші терцентри пройшло більше 600 таких осіб. І ми все зробили для того, щоб вони могли отримувати і трьохразове питання, і могли тут жити. Все було зроблено для цих людей. Зараз терцентри переходять вже в нормальну роботу обслуговування мешканців нашого міста. Ми зараз в Саксаганському територіальному центрі, він обслуговує близько 3000 наших земляків, мешканців нашого міста по багатьом напрямкам. І за цей час ми працюємо з багатьма Нашими партнерами закордонними і згідно з гарантів тут зроблені деякі і ремонти, і закуплене обладнання, і покращується робота всіх наших восьми територіальних центрів. Ми для цього все робимо, щоб люди наші відчули заботу і міста, і держави.
Надійні помічники терцентрів – Рада оборони міста, Міжнародна організація з міграції, Фонд відродження, Німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ, Товариство Червоного Хреста. Допомагають соціальним закладам і міські громадські організації та благодійні фонди – Набат Кривбас, Егіда-центр, Карітас, Громадське здоров'я. Саксаганський терцентр торік за підтримки благодійників поповнився побутовою технікою, допомогли із ремонтом санвузлів та покрівлі. Наразі переселенці, що мешкали в закладі, переїхали до інших місць компактного проживання. Відтак терцентр знову зустрічає своїх постійних відвідувачів.
З 1 травня відділення денного перебування відкрило свої двері вже для мешканців нашого міста. Сьогодні в терцентр приїхали 30 літніх осіб, які отримують двохразове харчування, гаряче харчування, працюють психологом, займаються спортом, танцями, рукоділлям, отримують безліч різноманітних культурно-масових заходів, все для того, щоб людям було цікаво.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.